Я буду обороняти наш дім і всіх, хто там живе у нім. Я буду обороняти наш дім і всіх, хто там живе у нім. Захисники! Серія сорок один. Могутній Дрезос. Обережно, на нас нападає хижа рослина. Зараз я її спалю. Почекай, здається, я розумію мову рослин. Ось так, тихенько, моя рослиночка, тихенько. Ого, вона слухається тебе. І довго нам іти крізь ці джунглі? Хя! Геть, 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 геть.
Ти що, на моїй
Ми пішли геть, але нам немає куди йти. Обережно, ще одна рослина. А! Стається, вона каже, що хоче пити. Пити? Ми це зараз виправимо. Ого, він має воду, він згамував Дорсо. Вони перемагають Дорсо. Ви ідіть з нами до могутнього Дрезоса. Ем, ви наче казали, ідіть геть. Ну, добре, пішли. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун.